Вітаю вас у першому відео із серії уроків, які будуть присвячені темі «Як працювати у Canva». Нагадаю, що Canva – це платформа для створення різних видів графічного дизайну, це і графіки, презентації, так і візуальний контент для соцмереж. І в першому нашому відео розглянемо, як саме створити логотип. Натискаємо з вами кнопку «Більше». Тут ми бачимо, що нам пропонує програма, це різні макети, популярні для офісу, для бізнесу, ви бачите, для маркетингу і реклами. Усе це ми будемо в наступних уроках пробувати, але ось зараз ми обираємо логотип. Зліва ви бачите, що є шаблони на різні теми, є стилі. Ось, обираємо з вами саме шаблони. І для прикладу я вибрала такий шаблон зі свічкою. Натискаємо. І перше, що ми можемо змінити, це колір фону. Можна обрати будь-який з представлених кольорів, можна градієнтні за смаком, а можна обрати власноруч той тон, підналаштувати, який ви саме хочете. Може, з того, що запропоновано, вам було не до смаку. Так само ми змінюємо назву, я обрала світло душі, можна трошки змінити шрифт. І йдемо в ефекти, там, де є внизу вигин, ми можемо контролювати вигин нашого тексту на логотипі. Так само можна змінювати шрифти, їх тут безліч, за смаком обираємо за потребами і змінюємо. Ось ви можете бачити. Так само кожен елемент, він клікабельний в цьому логотипі, його можна за кольором, за шрифтом також змінювати і підібрати те, що необхідно саме вам. Ось ми змінили. І в елементах ми можемо з вами вибрати чи графіку, чи ілюстрацію. Ви бачите, що є фотографії, відео, але для логотипу нам підійде саме графіка. І ось я обираю таку більш мені до вподоби свічку.
Видаляємо старий логотип, графіку і трошки зменшуємо новий і розміщуємо так, як нам необхідно. Потім, щоб все це діло зберегти, натискаємо «Поділитися», «Завантажити» і там обираємо формат, який нам необхідний. І кнопку «Завантажити». В принципі, це все. Можна по-різному пробувати, змінювати. Тому дякую вам за увагу і зустрінемось в нових роликах.